Мар'янаКнязевич Шустрик. Жила собі в лісі лисяча сім'я. Мама називалася Лиска, а її синочки Пухнастик і Шустрик. Мешкали вони утрьох у глибокій норі. Мама Лиска аж сім днів вигрібала землю, доки побачила, що нора й справді вдалася глибока-преглибока. Тепер ніхто в світі не зможе дістатися до моїх діточок, радісно подумала лисиця. Лисенята з лискою назвали свою хаткою Глибока нора і стали в ній жити-поживати. Час від часу мама лиска бралася розширювати глибоку нору. Рила запасні ходи, виходи, різні тунелі, гілки і підземні закамарки. Поступово тих відгалуджень від нори стало декілька. І в праву гілку вона впустила знайомого борсука. Звали його дядечко Бурко. Він був завжди чимось незадоволений, бурчав на всіх, кого зустріне. А в лівому крилі глибокої нори оселилося сімейство зайців. Ті зайці прийшли однієї літньої ночі не звідзвідки і, нікого не спитавши, оселилися по сусідству. Мама лиска хотіла щось заперечити, але зайці вперлися й сказали: хоч так, хоч сяк, а зайкоцькі звідусіля нікуди не підуть. А хто такі зайкоцькі? Чемно спитала мама лиска. Зайкоцькі – це ми, гордо заявили зайці. Будемо знайомі, мовила спантеличена лисиця. Добре. Живіть, тільки ж не робіть шкоди. Будьте певні, пану лиско. Зайкоцькі хороші зайці, сказав сивий бородатий Зайкоцький. З часом з'ясувалося, що зайці таки справді великої шкоди не роблять. Єдиною незручністю була постійна метушня, яку вони зчиняли в норі. Зайкоцьких було так багато, що здавалося, ніби вони заполонили собою не тільки свою частину глибокої нори, а й геть усю нору. Отож Пухнастик і Шустрик почувалися в глибокій норі зовсім не самотньо. Було з ким погратися, з ким словом перекинутися, але ж їх тягло з нори на світло. Щоразу, тільки-но мама йшла на полювання, малі бешкетники вже гульк і на горі.
Чого б це їм сидіти в темній і обридливій норі, коли в лісі так весело? Там же на кожному дереві пташечка щебече, а під кожним кущиком обов'язково ховається щось дивне. Або стрибуче, або летюче, або дзижкуче, або й взагалі всяке одразу. Стрибуче, летюче, дзискуче. Оце краса! Оце й сьогодні так. Мама налови, а малі, недовго думаючи, теж повилазили на білий світ. Сховалися під кущиком і спостерігають, що ж воно діється навколо. Пухнастику, глянь, який великий сердитий жук повзе, гукнув Шустрик. А як ти знаєш, що він сердитий? Спитав Пухнастик. Бо чуєш, як гуде, відповів братик. Ось дивись, до мене повзе. І він не кусається? Насторожено пухна... насторожився Пухнастик. Не знаю, промовив Шустрик і про всяк випадок відсунув жука трохи далі. Отак, розглядаючи то жука, то черв'ячка, то травинку, то стеблинку, просиділи братики майже до вечора. А тим часом повернулась додому мама Лиска. Бачить, нема діток. Кинулась вона шукати їх по всіх темних ходах і закутках. Бігала, бігала, нема. Ой, лихо. А лисенята вже вилізли з-під кущика. Шустрику, ходімо додому, бо мама буде хвилюватися, мовив Пухнастик. Щось не хочеться, скривився Шустрик. Тут сонечко. Вони глянули на сонечко і побачили, що воно стало ще більше і опустилося низько-низько над лісом. Аж раптом малеча почула стривожений голос матусі. Я ж казав, вигукнув Пухнастик. Мама хвилюється, гайда додому. Лисенятка чимдуж кинулись до мами. Вони не хотіли, щоб вона хвилювалася. Де ж це ви були? Я вже з ніг збилася вас шукаючи. І в дядька Бурка була, і в Зайкоцьких. Чому без дозволу вийшли з глибокої нори? Дорікала матуся Лиска. Ви ще дуже маленькі і не розумієте, яка небезпека може вам загрожувати. А яка? Хором спитали братики. В лісі багато всього є, відповіла мама. Але найбільша небезпека за лісом, там, де живуть дволапі. Дволапі? Здивувались лисенята. А як же вони ходять? Малеча спробувала тупцяти на задніх лапках. Мамо, мамо, дивіться, вигукнули Пухнастик і Шустрик. Ми дволапі, ге, смішно. Вгамуйтеся, усміхнулась матуся, годі вже. Та малі ще довго стрибали, бігали і навіть танцювали на двох лапках. Нареготавшись досхочу, вони вирішили, що найкраще стрибається таки на чотирьох. І запам'ятайте, діти, серйозно мовила матуся, дволапі, що називають себе людьми, зовсім не смішні. Краще обходити їх десятою дорогою. Тому ніколи-ніколи не виходьте з дому самі, аж доки підростете. А чому дволапі страшні? Не вгавали братики.
Он в дядька Бурка спитайте, як мені не вірите, кивнула мама лиска на борсука, що саме повертався з лісу додому. Нема чого мене питати, набурмосився дядько Бурко. Я вам не довідковий борсук, а звичайний. Буркнув він і поліз у свій куток. Ну, добре, дітки, мовила мама лиска, але більше без дозволу гуляти не ходіть. Пробачте, матусю, ми більше не будемо, пообіцяли лисенята. Вони так чемно дивились на маму, що вона одразу їм усе пробачила. Повечерявши, усе сімейство вклалося спати. Згорнувшись калачиками, лисенята поклали голівки на пухнасті хвостики та й принишкли. Пухнастик з мамою лискою швидко заснули, а Шустрикові ніяк не спалося. Він лежав і мріяв про те, щоб якнайшвидше підрости і допомагати матусі, адже їй самій важко добувати їжу для трьох. Аж раптом Шустрикові сяйнула чудова думка. А навіщо чекати, доки виросту? Я й зараз можу щось уполювати. Ото вранці всім сюрприз буде. Побачивши, що мама з братиком міцно поснули, лисеня тихенько навшпиньки вийшла з глибокої нори. Шустрик ще ніколи не вибирався на гору вночі. Довкола було темно й моторошно. Проте лисеня навіть не думала відступати. Треба обов'язково потішити своїх рідних якоюсь поживою. Шустрик почав уважно винюхувати на землі різні сліди, як учила матуся, і дуже зрадів, коли вловив рідкий запах матусиних лап. Тицяючись носиком у землю, він уважно принюхувався, щоб не збитися з дороги. Отак понюшки Шустрик і пішов за маминими слідами. Довкола чулися різні звуки. Нічний ліс був геть не такий, як удень. Пташки не співали, а лише тривожно то тут, то там скрикували. Не літали жуки й метелики, але час від часу над маленьким лисеням прошугували хижі тіні кажанів. Ой, як же моторошно! І чому я вирішив полювати саме зараз, коли так темно і так страшно? Почав жалкувати переляканий Шустрик. І щойно він про це подумав, над його головою промайнули чиїсь величезні сірі крила. Одне крило боляче вдарило Шустрика по носику. Шустрикові здалося, що його бідне сердечко з переляку випаде з грудей. Він і сам не счувся, як ноги чимдуж понесли його вперед. Зараз мене розірвуть на шматки великі страшні звірі, і я більше ніколи не побачу свою рідненьку матусю і найкращого в світі братика, гірко думав Шустрик, біжучи все далі й далі від рятівної глибокої нори.
Біг він біг, біг та біг, а потім ліс раптом скінчився. Шустрик з несподіванки аж спинився. Він ще ніколи не бував поза лісом. Ген-ген попереду лисеня побачило яскраві вогники. І що це таке, подумав Шустрик. Ану ж піду побачу. Шустрик обережно підкрався до світла і раптом відчув на собі чийсь погляд. Придивився і побачив зовсім поруч незнайому тваринку, таку схожу на вовченя. Ти хто? Спитало вовченя. А ти хто? Вдаючись, що геть не злякався, спитав Шустрик. Я Ривко. Ти вовчик? Ні, я песик. А Ривком мене назвали, бо я всюди рию ями. А я Шустрик. Мене так назвали, бо я дуже верткий і непосидючий. А в мене є ще братик Пухнастик. А ти дволапих бачив? Раптом пошепки спитав Шустрик і боязко озирнувся. Людей чи що? Та це ж мої господарі, я тут живу і оберігаю їх від злодіїв. І вони тебе не вкривдять? Та ні, собаки ж людям найвірніші друзі. А мама казала. О, а де твоя мама? Звідки ти прийшов? Поцікавився Ривко. Я живу в глибокій норі, в лісі. Просто доки моя мама і мій братик сплять, я вирішив принести їм чогось смачненького. Стривай, стривай, то ти хочеш поцупити щось у мого господаря? Захвилювався Ривко. Я тобі не дозволю цього зробити. Я ж мажу, маю стерегти дім і все його добро. Ну, тоді дозволь мені хоч глянути на людей. Я ще ніколи не бачив, як вони ходять на двох лапах. Добре, я тобі покажу. Господар якраз плете якусь сіть на ганку. Але близько підходити не будемо. Зрозумів? Тільки цс. І песик Ривко повів Шустрика дивитись на людину. Друзі тихо-притихо прокрались на подвір'я. На ганку горіло світло, але там нікого не було. Ривко з Шустриком нишком підповзли ближче до хати. Десь тут має бути мій господар, прошепотів Ривко, і раптом... Ой, що це? Шустрик відчув, як зверху щось на нього впало. Лисеня хотіло випручатися, але ще більше заплуталось у тенетах. Це була сіть, а тоді раптом хтось ухопив його за шию і виплутав із сітки. Далі Шустрика схопили за хвіст і підняли в повітря. Перевернуте догори ногами лисеня побачило дві великі лапи, що стояли на землі. «Що, попався?» – загримів над ним голос людини. «Нарешті я бачу, хто краде моїх гусей, курей і качок». Це був Ривків господар. Він тримав Шустрика за хвоста, піднявши високо над землею.
Ну, не переставав гриміти дволапий, посидиш до ранку зачинений, а там побачимо. Переляканого на смерть Шустрика заштовхали до залізної клітки, що стояла в невеликому хлівчику. Людина защіпнула клямку на дверцятах і вдоволено пішла до хати. Оце я влип, журилося в клітці зіщулений налякане звірятко. І чому я не послухав матусю? Казала ж вона, не йди до людей, не вір дволапим. Так і є, справжній дурко я, картав себе Шустрик. І так йому стало шкода маму з братиком, які гірко-пригірко плакатимуть за ним. Від цієї сумної думки Шустрик жалібно завив. Ривко теж сидів наляканий під бузком на подвір'ї. Він довго боявся вилазити зі своєї схованки, щоб господар не покарав його за те, що він привів додому лиса. Та, почувши жалібне виття Шустрика, Ривко не витримав і прокрався до хлівчика. «Як ти там?» – крізь двері спитав песик. «Могло бути й краще», – сумно відповів Шустрик. «Це я винен», – похнюпився Ривко. «Я б тебе не впустив би, але я ще маленький, не зможу відчинити двері». «От якби ти привів мою маму з лісу», – зітхнув Шустрик, – «вона б умить визволила мене з полону». «А як я знайду твою маму? Я ж не знаю, де ваша домівка», – розгубилось цуценя. «А я тебе навчу. Ти ж запам'ятаєш мій запах? Звісно, в мене гострий нюх. От і добре. Тоді ти легко знайдеш мої сліди, які приведуть тебе до глибокої нори». Як сказали, так і зробили. Ривко був розумний песик. Він швидко взяв слід і мерщій побіг по допомогу. А Шустрик сидів і журився. Він боявся, що Ривко не встигне, і тоді вранці... Цікаво, що ж воно буде вранці, міркував уголос Шустрик. А це як кому? Почувся з темного кутка чийсь хриплуватий голос. Хто тут? Боязко спитав Шустрик. Це я, Цицерон. З темряви виступив білий гусак. Вранці кожному своє. Хтось буде дарунком, а хтось прикрасою святкового столу. День народження – важлива річ. А в кого день народження? У вас? Поцікавився Шустрик. Швидше навпаки. В мене завтра геть інший день. А день народження в хазяйського хлопчика. Гарна дитина, чемна, в школі добре вчиться. Що я можу сказати? Нам з тобою ще й пощастило, бо могли б прикрасити свято якомусь розбишаці або двічнику. А так, то ми будемо прикрашати свято? Ніяк не міг второпати Шустрик. Напевно. Тебе подарують малому, будеш йому за іграшку. А я, гусак зітхнув, Колись це мусило статися. Що мусило статися? Спитав Шустрик. Мене подадуть до столу. Мусять же гості на святі щось їсти. Ой, тільки й вихопилося в лисеняти. Нічого, треба ставитися до життя по-філософськи. Що має статися, станеться. Ні-ні, вас треба рятувати, вигукнув Шустрик. І хто ж мене врятує? Я, я врятую, тільки спочатку ви допоможете мені. Відчиніть, будь ласка, клітку. Ну, можна спробувати, промовив Цицерон і дзьобом підняв клямку на клітці. А в цей час прокинулася Шустрикова мама і з жахом виявила, що синочка в норі немає. Вона вискочила з нори і почала його шукати і кликати. Раптом лисичка почула, як хтось захекано біжить до глибокої нори. Вона спочатку зраділа, бо подумала, що це повернувся додому неслухняний Шустрик. Але це був не він. Лиска вже приготувалася стрибнути на непроханого гостя, аж тут побачила, що то біжить маленьке цуценя. Це був Ривко. Він схвильовано розповів лисці про все, що трапилося. А тим часом Шустрик і Цицерон ніяк не могли вибратися з хліва. Двері були надто важкі. Їх зручніше було б штовхати ззовні. Змучені Шустрик і Цицерон похнюплено сіли на долівку. Відчай огортав лисеня. Воно жалібно повискувало і тремтіло. Чи то від холоду, чи від страху. Гусак важко зітхнув і дбайливо взяв малого під тепле біле крило. На, сідай, будемо співати пісень. Настав ранок. Ну, малий, нічого в нас не вийшло, скрушно промовив гусак. Зараз прийде господар. За дверима почувся шурхіт. Шустрик зіщулився і приготувався до найгіршого. Двері зі скрипом прочинилися, і лисенятко побачило свою маму. Мамо, Шустрик кивнув до лиски в обійми. Обережно, тут дволапі. Не турбуйся, зараз їм не до нас, усміхнулася мама. І вони удвох вискочили на подвір'я. Ого, не стримався Шустрик. Зайкоцькі вже й тут? А дивуватися й справді було з чого. Адже все обійстя кишіло зайкоцькими. Здається, лисеня вперше побачило їх усіх одразу. Зайці були на подвір'ї, на криниці, деякі навіть сиділи на даху людської хати. Хто зна, як вони туди й повилазили. А під хатніми дверима їх було скільки, що вийти зі свого помешкання дволапі ніяк не могли. Вони лишень боязко виглядали з вікон на цю заячу навалу.
Оце так, тільки мовив Шустрик. А де пухнастик, мамо? Він чекає нас удома. Треба поквапитися. Прощайся зі своїм другом. Лише тепер Шустрик помітив Ривка. Той сидів біля хвіртки і теж дивувався із Зайкоцьких. Ну, бувай, дякую за все, промовив Шустрик. Бувай, тепер ми друзі. Так, приходь до нас у гості, будемо гратися. Я тебе з пухнастиком познайомлю. Нам час бігти, поквапила Шустрика мама. І тут із хліва вийшов Цицерон. Добрий день вам. Воно, як кажуть, гусак лисиці не товариш, але не лишайте мене тут. Лиска не знала, що й казати. Це Цицерон, мамо, пояснив Шустрик. Він теж мій друг. Він теж мене рятував. Візьмімо його з собою, нехай живе на лісовому озері з дикими гусьми, бо тут він у смертельній небезпеці. Але ж він не дикий, знітилась мама. О, я теж умію бути диким, переконав всіх гусак. Візьміть. Що ж, погодилась мама, нехай іде. Якщо ви друзі, то іншої ради немає, адже друзів не кидають в біді. І вони втрьох подалися до лісу. Там на них чекала затишна глибока нора. А що зайкоцькі? А вони, дізнавшись від Ривка про день народження хлопчика, лишились на святковий обід. Так просто, без усякого запрошення. На те вони й зайкоцькі. А тут і казочці кінець.